Приидите, поклонимся и припадем ко Христу, Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Проходячи, Ісус побачив чоловіка, сліпого зроду. Спитали його учні: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня, я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив гряззю очі сліпому. І сказав до нього: «Іди, вмийся в Силоамській купелі», що в перекладі означає «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то не той, що все сидів і жебрачив?» Одні казали: «То він», інші: «Ні, але подібний до того». Він же каже: «Це я». І спитали його: «Як прозріли твої очі?» Він відповів: «Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: „Піди до Силоаму і умийся“. Пішов я, умився і прозрів». Вони його спитали: «Де він?» Каже той: «Не знаю». І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: «Він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв казали: «Цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи». Інші мовили: «Чи може грішник чоловік такі чуда творити?» І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: «Ти ж що кажеш про того, що відкрив тобі очі?» Той відповів: «Він пророк». Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх: «Чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить?» Батьки його у відповідь сказали: Знаємо, що то наш син, і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий і скаже сам про себе». Так казали його батьки, бо боялися юдеїв, юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити із синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали: «Він дорослий, його спитайте». І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: «Віддай славу Богові. Ми знаємо, що той чоловік грішник». Озвався той: «Чи він грішник, не знаю. Знаю одне: я був сліпий і тепер бачу». Вони йому сказали: «Що він тобі зробив? Як він відкрив тобі очі?» Той відповів: «Я вже сказав вам, і ви чули, що іще хочете чути? Чи не хочете і ви його учнями стати?» Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: «Ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він». У відповідь чоловік сказав їм: «Тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислухує. Одвіку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому з роду. Якби він не був від Бога, не міг би був зробити нічого». Ті у відповідь йому сказали: «Ти увесь у гріхах родився і нас навчаєш?» І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: «Віруєш у Сина Чоловічого?» Той відповів: «Хто він, Господи, щоб я увірував у нього?» Сказав йому Ісус: «І ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він». Тоді той сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. Христос воскресе! Дорогі браття і сестри, дорогі вірні, дорогі глядачі, сьогодні маємо неділю, яка так називається в честь цієї історії Святого Письма неділя сліпородженого. Як і кожна неділя, яка слідує після великого празника Великодня, празника Пасхи, має свою назву і має своє особливе місце, в особливий спосіб поучає нас. Ми можемо так коротко пройти кожну із них, згадуючи, чому? Тому що має Церква на меті дати нам науку, яка в комплексі і послідовності цих неділь має своє велике значення. Отож, неділя Пасхи – праздник перемоги Господа Бога над смертю, над смертю своєю, праздник перемоги Господа Бога над гріхом, над дияволом, свято можливості знову нам прийти до Царства Небесного, повернутися до свого дому, з котрого ми вийшли колись, до Господнього дому. Праздник перемоги над усяким злом і праздник нашої радості, праздник нашої віри. Тиждень по тому ми мали Томину неділю, де церква до нас промовляла і повчала віри, повчала твердої і сильної віри, непорушної і непохитної, без сумніву, простої і прямої. Далі, дорогі мої, ми мали неділю Мироносиць, де ми заглиблювалися у розуміння того, що християнин кожен повинен не тільки сприймати Господа Бога, що Він є, і в такий спосіб таку мати віру свою внутрішню, але про ту віру говорити, голосити, проповідувати її, старатися донести якомога більшої кількості людям іншим про те, що Христос воскрес. Ідіть і повчайте, ідіть і проповідуйте, ідіть і говоріть. І так та віра має передаватися нами іншим, в першу чергу своїм рідним, своїм близьким, своїм дітям, а потім і всім іншим. То Господь мені зробив, то Господь мені дав. Далі ми мали неділю про розслабленого, і там також церква нам дає велике повчання. Було про тверду віру, потім про те, що про ту віру треба проповідувати, говорити, а далі третя неділя про те, що та віра повинна проявлятися також в ділах, не лише на словах. Ми там мали собі такого чоловіка, який був розслаблений, і потім не було кому його опустити у воду, яка би його зцілила. Дорогі мої, кожен той, хто вірить, має твердо бути переконаний у своїй вірі і не тільки потім говорити, але й бути тим, хто допомагає кожному, хто є поряд, в якійсь потребі опустити до води спасіння, зробити справу жертовну для свого ближнього. Бо так віра проявляється в ділах. Неодноразово Господь Бог це нам говорить, і Ісус Христос на багатьох місцях про це проповідує. В ділах наша віра. Далі ми мали неділю про самарянку, таку собі нову християнку, яка Говорячи з Ісусом Христом, поучаючися Його премудрістю, від того, що сприйняла Його перше як свого опонента, як свого майже ворога, приймає до кінця Його як Господа Бога, бо чує Його премудрі слова, слова, які стосуються її життя. Так, дорогі брати і сестри, Господь Бог хоче увійти в життя кожного із нас і так промовляє до кожного із нас. І ми повинні Його слухати, але ж не залишитися на тому моменті, що Він мудрий, але піти далі. Він лише говорить з нами як мудрець, але промовляє до нас як Господь Бог. А раз як Господь Бог, то промовляє задля нашого спасіння. І повчає нас не задля нашої мудрості, а задля зміни в нашому житті, так як то відбулося із Самарянкою. Ну і сьогоднішня неділя, яку ми маємо, неділя про сліпородженого. І Євангеліє, яке ви тепер чули, нам про це оповідає. Дуже є цікавий самий початок. Іде Ісус із учнями, і учні задаються запитання, коли зустрічають того сліпого, що хто винуватий у тому, що він сліпий родився? Батьки його або він сам? І Христос відповідає: ніхто із тих, кого ви називали, але на ньому має відбутися Божа слава, по ньому мають бачити Божу славу. Дорогі мої, сьогоднішня неділя також, яка стоїть перед Вознесінням, нас повчає про дуже важливу річ. Багато хто себе може знайти в цій особі того сліпого і з тими словами, які промовляли про нього апостоли, що хтось винуватий в тому, що він сліпий. Багато хто сам себе навіть так оцінює і так себе сприймає, що те, що я сліпий, ну, розуміємо, що говоримо про сліпоту не лише зовнішню і не виключно зовнішню, але в більшій мірі про сліпе життя, про життя, яке веду і не бачу, куди йду, про життя, яке проходить так, що я не бачу нікого, про життя, яке проживається так, що тяжко сказати, що я живу, але, можливо, лише існую. І перевалююся з одної своєї пристрасті в іншу якусь пристрасть, і з одної якоїсь біди в іншу біду, і живу лише сьогоднішнім днем, сьогоднішнім моментом, і не бачу перед собою ніякої перспективи, доброї, реальної, позитивної, не бачу перед собою Господа Бога, не бачу перед собою світлого дня. Але кажу, що так є, бо я такий. І так можу назвати кілька факторів, потім маю такі гени, так у мені на роду написано, так щось у моєму житті пішло, не від мене то залежить, такі маю обставини. Багато, на жаль, зустрічаємо таких людей, які виключно оправдовуються цими фразами задля того, щоб якось заспокоїти свою совість, задля того, щоб знайти ту якусь відповідь, а чому так є, що я такий сліпий? Дорогі мої, і дійсно, коли ми чуємо про цього сліпого, не маємо це сприймати лише як сліпоту, тілесно. Але Господь Бог в першу чергу тут промовляє до усіх нас, котрі можемо бути сліпими і не бачити реальності свого життя, і не бачити, куди воно йде. Чи може ж бути таке оправдання правдивим? Чесно, кожен, коли заглибиться у себе, то собі дасть відповідь «ні». Але багато разів не хоче в себе заглибитися, не хоче подивитися і не хоче правдиво відповісти на це запитання. Бо ніколи не може бути винуватий хтось у тому, як я проживаю своє життя. Чому я не бачу Господа Бога? Цьому не може бути винуватий ніхто, лише я. Чому я не зауважую своїх ближніх біля себе і не маю з ними доброго відношення, не маю з ними доброго спілкування, бо навіть часто з рідними і родичами своїми не розуміюся і не бачу того, як є насправді моє до них ставлення, ніхто в тому не винуватий, лише то, чому я так роблю. Дорогі мої, ніколи не можемо винуватити когось іншого у тому, що маємо ту сліпоту духовну, що не бачимо нікого і нічого біля себе. Навіть той, хто скаже, я тому, до прикладу, п'ю, що пив мій батько і мій дідо, також помиляється, бо це не вирок. Кожен правдивий лікар і добрий науковець скаже, що гени – це не фатум. Це не значить, що ти лише так можеш бути. Це може стосуватися, як приклад, кольору твоїх очей, або твого росту, чи твого волосся. Але ні в якому разі не може стосуватися напрямо твого характеру і твоїх дій, бо кожна дія визначається волею конкретної особи. А воля не належить комусь, лише тобі. Гени, як такі, можуть бути тими, які спонукають тебе, схиляють. Але твоя воля є на те, щоби цьому не піддаватися, або якщо це якесь добро, щоби навпаки розвивати. Тому, дорогі мої, перше, що Господь нам хоче сказати в цих перших словах із сьогоднішньої історії, що ніколи не можемо на собі класти хрест, ніколи не можемо казати собі «все я інакше не буду», ніколи не можемо казати собі «лише так і на інакше може йти моє життя», лише наіскос. Ніколи не можемо казати собі, що це неможливо для виправлення. У Господа Бога немає нічого неможливого. На кожному із нас, так як і на тому сліпому, може і має проявитися Божа сила. На кожному із нас, так як і на тому сліпому, має і може проявитися Божа слава. І кожен із нас є в полі інтересів Ісуса Христа. Бо Господь Бог за кожного пам'ятає, думає, дбає і кожного із нас провокує на те, щоб ми міняли своє життя. І така собі провокація також відбулася і сьогоднішнім сліпим.
Господь Бог зробив в цікавий, нетрадиційний спосіб його зцілення. Не по-лікарському якось вийшло. Просто із суміші глини і своєї слини тою грязю помастив йому очі, той умився і прозрів. Виникає запитання, чому так Господь Бог зробив? Дорогі мої, ми так само питаємо багато разів щодо свого життя. Чому Господь Бог щось робить так у моєму житті? Так або інакше. Чого колись втручається сильно, чого колись ми думаємо, що Він зовсім за нас забуває. Дорогі мої, ніколи не можемо ставити запитання Богові, чого ти, Господи, так робиш? Чого робить Господь Бог саме так, як робить, це є Його воля, це є застереження лише до Нього. І ніколи не можемо ми вимагати від Господа Бога пояснити, чому ти, Господи, так робиш. Бог робить так, як хоче. Бог робить так, як думає і так, як вважає, що буде найкраще для нас. Дорогі мої, в житті кожного із нас є багато моментів, коли ми маємо не сумніватися в тому, чи зможе Господь Бог нам допомогти. Коли ми маємо не сумніватися в тому, чи Господь Бог правдиво робить у нашому житті. Коли ми просто маємо стояти, як той сліпий, і піддати свої очі, щоб Господь Бог зробив з ними зцілення. Щоб відкрив наш зір на наше життя. Щоб відкрив наш зір на те, як ми проводимо своє життя. Щоб ми реально бачили те, куди йде наше життя. До світла, яким себе сьогодні Господь Бог сам називає «Я є світло», або йде в протилежну сторону до темряви. Ніколи, щоб ми не відмахувалися обставинами, середовищем або своїми предками, що хтось або щось є винувате в тому, в якому стані є моє життя теперішнє. Дорогі браті і сестри в Христі, нам треба стояти перед Господом Богом просто і відкрито. І піддаватися Йому на Його чудодесну силу Його діяння, щоб Він відкрив нам очі на наше життя. А потім, коли ми відкриваємо ті очі, то вже бачимо, що Господь Бог нас у тому житті веде постійно. Бажаю кожному із вас, і собі в тому числі, щоб ми завжди до Господа Бога прибігали, просячи про то зцілення і відкривання наших очей, аби ми реально оцінювали ситуацію і себе в першу чергу, і щоб міняли своє життя, щоб старалися йти до того Божого Царства, до світла, до котрого нас кличе. І так, завершуючи, бажаю усім, щоб ми ту віру, в якій переконувалися, яку говоримо, яку маємо підтверджувати своїми ділами, проживали у своєму житті дуже чітко і ніколи не верталися до старого життя. Але щоби, міняючися, ризикуючи, можливо, деколи, міняючися до добра, завжди стояли на тій дорозі покращення твердо. Най Господь Бог благословить кожному із нас. Христос Воскресе!
Приидіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти димензі поющия Ти. Алілуя, алілуя, алілуя.